Всім привітик! Значить, е, погода в нас сьогодні не дуже хороша, дощик і ось так. Значить, відео в нас заключається сьогодні в тому, що у Няшика якісь проблеми з носом. Він весь-весь просто запухший, е, мордочка запухша. Він зараз спить в коті домі. Я його шукала, не могла знайти. Значить, у нього запухша вся мордочка. Це може бути алергія, це може бути якась болезнь, може взагалі він спав і просто запух. Зараз я його витягну і будемо це все з вами виясняти. Ось така ситуація у Няшика. Зараз будемо йому колоти дексаметазон та цефтриаксон. Це, в принципі, такий базовий набір, який колеться поч- пошти в усіх ситуаціях. Е, Колемо, зрозуміло, що в його дозіровках ось такі ліки, щоб е, воно прибрало отёк та чуть-чуть його залічило.
Так, що ми зараз набираємо? нуль п'ять цефтріаксона, нуль п'ять дексаметазона і нуль три анальгіна набираємо. нуль три анальгіна, щоб обезболить, підлічить, бо ми не знаємо поки що, що це таке, то вколем так. Це такий, так сказати, наборчик на всі случаї житті.
Отака мордочка стала на другий день, у нього набагато-набагато краще вже стало, да, Няшка? Набагато краще, отака мордочка. А це все із-за отих уколів, які ми кололи йому вчора, які ми прокололи йому всього лиш один раз, і у нього вже спав отёк, і стало йому набагато легше і краще. Ось, слава Богу, на такій веселій ноті кінчилася ця історія. Тому що, ну, дай Бог, все так далі буде хорошо. А ви підписуйтесь на мій канал, ставте багато лайків та піддержте своїм коментарем. Всім пока, до слідуючого відео.